Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве і корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до ен ем те, а це потрібно робити з першого класу. Пропоную емоційно налаштувати себе на продуктивну діяльність. Поміркуйте, який ваш образ учня-учениці сьогодні. Які емоції, відчуття, думки виникають у вас зараз? І що потрібно зробити для того, щоб ваші емоції, думки, відчуття стали більш позитивними? Пригадайте форми дієслова, на які запитання відповідають інфінітив, дієприслівник, дієприкметник, особове дієслово, безособове дієслово на но, то, і від якої форми утворюються всі форми дієслова. Знайдіть дієслово, що відповідає на запитання, що робити, що зробити. Правильно, це дієслово вивчити. Що зробити? Вивчив – це особове дієслово. Що зробив? Вивчивши, що зробивши – дієприслівник. Вивчено, що зроблено – безособове дієслово на но, а вивчений – який – це дієприкметник. Неозначена форма дієслова або ж інфінітив – це початкова незмінна форма дієслова, називає дію або стан предмета узагальнено, не вказуючи ні час, ні число, ні особу. Пропоную записати це визначення. Інфінітив відповідає на запитання, що робити, що зробити. Що робити – аналізувати, що зробити – проаналізувати. Інфінітив має такі граматичні категорії – вид, перехідність і стан. Із категоріями перехідності та стану ви ознайомитеся в старших класах. Ми ж з вами розглянемо вид. Вид може бути недоконаний і доконаний. Якщо дієслова відповідають на запитання, що робити, то вони позначають незавершену дію. Наприклад, писати, малювати, читати, аналізувати. Якщо ж відповідають на запитання, що зробити, зверніть увагу на префікс «з» в цьому запитанні, в цьому дієслові, то це будуть дієслова доконаного виду – написати, прочитати, заспівати, проаналізувати. А зараз пропоную попрактикувати. Визначте вид інфінітивів. Що робити? Що зробити? Перевірте себе. До дієслів недоконаного виду належать інфінітиви. Мріяти, прагнути, творити, радіти. Що робити? До дієслів доконаного виду належать сказати, створити, придумати, розв'язати. Вони відповідають на запитання, що зробити.
Неозначена форма дієслова не має закінчення. В інфінітивів може бути суфікс «ти» або «т», але суфікс «ті» він характерний лише для розмовного та художнього стилю. Тобто «ти» – це не закінчення, а це суфікс, запам'ятайте. Розуміть, тільки не плутайте з особовими дієсловами, бо там теж може бути схоже закінчення слова. Також після суфікса може стояти постфікс. Постфікс може бути ся або с, і він позначається як суфікс лише з отакою рискою зверху, нібито хатка. Зараз пропоную працювати флеш-картки. Ліворуч ви бачите неправильний варіант вживання інфінітивів, а праворуч правильний варіант. Поставте на паузу і опрацюйте. Час перевірити себе. Отож, правильно казати зважити картоплю, а не важити, говорити голосно, а не балакати, домовлятися з батьками, а не договорюватись, звітувати про виконане завдання, а не відчитуватися, пропонувати ідею, а не пропонувати, усе минає, а не мина, швидко робить, а не робе, я виконав, а не виконав був, відзначати успіхи, а не відзначати про успіхи, пропонувати професію, а не професією, шкодувати грошей, а не гроші, вибачте мені, а не я вибачаюся чи вибачте мене. Також зверніть увагу, варто поряд з інфінітивом вживати іменники, які відповідають на певне запитання. Вжити чого заходів, наслідувати кого батьків, дійти чого згоди, потребувати чого допомоги, дякувати кому друзям, пробачити кому батькам, запобігати чому хворобі, зробити чому зозла, тобто з якої причини. Схоже, так, але зовсім не те. А зараз виконайте творче завдання за допомогою сервісу Dream, згенеруйте зображення, пов'язане з розвитком особистості. Для цього перейдіть за покликанням або відскануйте ку ар-код і після реєстрації напишіть в цьому віконечку промпт англійською мовою. У вас буде один із варіантів в безкоштовній версії, і ви можете цю картинку завантажити, натиснувши на ось цю стрілочку. Час підбивати підсумки. Подумайте, за що ви можете похвалити себе за роботу на уроці. Що вас може мотивувати до вдосконалення? Що вам потрібно ще зробити, щоб ви вивчили тему «Неозначена форма дієслова» на вищий бал? Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України.